Підіб'ю проміжковий підсумок. Я досі не знаю, хто я такий і який в мене зв'язок із тим стрільцем. І більш за все, мене збентежила зустріч із доктором, бо з якогось дива він звертався до мене «стрілець». Можливо, він мене з кимось і сплутав, а можливо, ні. Що ж тоді виходить? Я стрілець? Я маю знайти самого себе? Звучить майже як філософська дилема. І ще одна цікавинка, яка не дає мені спокою. Той стариган, якого я бачив у вісні, і доктор – це одна й та сама людина. І ця людина сказала мені, що ніякого моноліту не існує. Це лише чарівна казочка, щоб заманювати сталкерів до центру зони. Відповіді на те, хто в цьому винен і хто це все розпочав, я просто так не отримаю. Але є підказка. Декодер в центрі Прип'яті. І зі слів доктора, цей декодер відкриває двері, що знаходяться безпосередньо на ЧАЕС. Іронічно, але секрет зони знаходиться не під саркофагом. Він знаходиться там, куди ніхто не буде дивитися, в якомусь темному коридорі, за якимись непримітними ржавими дверима.